Слава Україні! Дорога громадо, чи могло, чесно кажучи, по-іншому сьогодні відбутися у Верховній Раді? Думаю, що ні. Запитання риторичне. Абсолютно закономірне рішення. Рішення плазунів, які по-іншому світу не бачать і не розуміють, як бути рабами. Це означає, дорога громадо, що ми маємо демонструвати не просто нову якість політики, ми маємо демонструвати нову якість людини. Нова якість людини – це не просто прямостояння. Нам сьогодні ця орда за стінами оголосила війну. Ми прийняли війну. 20 років нашої толерантної політики щодо цієї орди, щодо цієї сволочі, саме так я їх називаю. Бо сволочами за часів Івана Грозного називали тих хлопчиків, яких рекрутували яничарами до 15 років. Потім тих рекрутованих закидували на їхні корінні землі, щоб вони ненавиділи усе своє. Ось цих перевертнів ми бачимо зараз у стінах Верховної Ради. Це означає, шановна громадо, що ми переходимо до інших форм боротьби, які називаються формою війни. Те, що відбувається зараз в нашій державі, насправді окреслюється одним єдиним терміном – окупація. Там, де є окупація, там є протистояння. Наше найважливіше завдання зараз усіма опозиційними силами у найшвидший термін розробити радикальну, наступальну, агресивну, націєцентричну систему бойкоту цього так званого юридичного словоблудія від перевертня Колесніченка і підрахуя Ківалова. Ми напрацюємо систему бойкоту, і ні одне москальське слово не буде звучати на нашій території. Ми оголосимо нашу територію вільною від москальського бруду. Ми ніколи не приймемо жодної форми окупації, тому що ми вільні люди. Ми ніколи не дозволимо тим собакам танцювати по душах наших людей. Бо те, що щойно ця шваль викрикувала під какие-то странні ноти, ми насправді запам'ятаємо назавжди. Шановне товариство, є таке блискуче і прекрасне слово, яке називається відплатою. Ми маємо бути одержимі зараз тим поняттям відплати і не боятимося іншого слова помсти. Помсти за знищених наших батьків, помсти за 400 указів заборони української мови, помсти за асиміляцію українців, помсти за змішані суди, помсти за міграцію населення, помсти за це, що ці собаки і ця сволоч змінила етноструктуру нашої країни, заселивши південь і схід Чужинцями, і ці чужинці виплодили Україну ненависників. Шановна громадо, є такий один із найпотужніших принципів гомеопатії. Подібне лікується подібним. Їх можна здолати тільки наступальною агресивною силою. Відкиньмо зараз будь-яку толерантність, відкиньмо будь-яку терплячість, тільки агресивний наступ і спротив цій орді. Орда не знає іншого варіанту, як сила. Будьмо вільні, будьмо натхненні, ми прийняли цей виклик. По-іншому бути не могло, тому що Верховна Рада давним-давно перестала бути радою, а стала зрадою. Пам'ятаймо, що ми щодень будуємо себе як незалежні особистості. Подякуємо Господові за цей розкішний дощ, можливо, це очищення кожному з нас. Можливо, сьогодні ми маємо засвітитися тим ясним кристалом, який ніколи ні під жодною ордою не здасться. Здається, що горстка нас, казав Стус, лише для молитови сподівання. Ні! Сподівання закінчилися. Молитва – це найінтимніша форма спілкування з Господом. Озброїмося цією молитвою, але озброїмося і іншим. Ми напрацюємо систему заходів бойкоту, а гниди типу Колісніченків, Ківалових, Симоненків, Гриневицьких, а ще й покійного Кушнарьова, який насправді є автором цього закону. Усіх їх ми маємо залишити в каналізації нашого історичного буття. Дякуємо тобі, Господи, за цей класний виклик, який ми прийняли. Казав Стус: ярій, душе, ярій, у білій стужі сонце України. Яріти означає світитися ясним вогнем, але яріти, дорога моя громадо, означає лютувати праведним гнівом. Тому зараз рушаємо до адміністрації, не маючи жодних надій, що насправді головний диригент цього мракобесія Янукович, але наше завдання прийти туди і кинути йому в писок наше рішення і сісти усіма об'єднаними силами, аби напрацювати систему бойкотів. Усе гаразд, ми все здолаємо. Це невеличка перерва у нашому поступі. Ми є для того, щоб захопити владу у державі і кардинально змінити якість нашої політики, показавши націєцентричні стандарти і високу мораль кожного з нас. Дякую вам.
Окупантів геть! Окупантів геть!
Окупантів геть!
Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть! Окупантів геть!